Це я у перший рік купила роздивлятися. дванадцять доларів, вони на батареї. Мама, тато. Я... Я людина, в якої не було нічого різдвяного, коли я заїхала в цю квартиру. До речі, цю ялинку мені віддали, то вона, блін, така крива. Я ось дивлюсь на неї, вона просто, вона перекошена, вона залита бетоном. Її неможливо вирівняти. Ні, ні цей стовбур, нічого, блін. О, крикуни прийшли, треба їсти дати. Вона дуже крива, вона дуже крива. Я не знаю, якою стороною поставити, аби воно було нормально видно, блін. Коротше, оце моє добро за два роки. Це все Різдво, великі коробки. Треба, хочу трішечки перебрати, можливо, щось віддати і почати прикрашати. Це буде перша ялинка. Взагалі в мене їх буде три. Ну, як зазвичай у кожній кімнаті. Це буде в мою спальню. А ось тут буде велика ялинка основна, і ще буде маленька мого сина. Клас. Взагалі дуже багато всього. Цю ялинку ну, якось мій батько знайшов, як на смітниках викидають ось цих таких. Люди також викинули сніговички такі прикольні. Хлопчик з дівчинкою. Так, це колись я шила іграшки. Так, і дуже багато. Це я також знайшла. На смітнику викидали такі гілочки. Я думаю, їх посовувати. Там ще квіточки, треба зараз відкрити. Це також люди викинули. Ось такі гілочки. Їх було дуже-дуже багато. Так, ось такі квіточки блискучі, ось такі золоті квіточки. Я думала, якщо ось ці гілочки так повсовувати цьогоріч, я подивлюсь на цю ялиночку. У мене ще там є інші. Ось. Отаке люди викидають. Не знаю, просто ідеальні такі квіточки. Класні. В деревах вони взагалі виглядають дуже-дуже класно на ялинках. Супер. Ну, для цієї ялинки вони великі. Хочу цю ялинку на... прикрасити цьогоріч тільки тими дівчатами, яких я знайшла. Ось, подивимось. Я не знаю, як ви, та я обожнюю цей процес, коли ти все відкриваєш, усе роздивляєшся, згадуєш, що в тебе є. Я взагалі половину не пам'ятаю, тому що дуже багато чого купляю на секонд-хендах. От, наприклад, як ці скляні іграшки за два долари. Мені дуже вони сподобались. Чимось я прикрашаю, щось залишаю на минулі, на наступні роки. Ось, оцих, наприклад, я також купила на секонд-хенді. Я одного віддала сестрі. От за три долари такі скляні гарні коники. Ось. Оце у минулому році я купила гірлянду, у якій були такі хрусталики намотані. Я розмотала, намотала і потім додавала на ялинку. Дуже прикольно. Ось, ось ці, ці спіднички лохматі. А, тут в мене загорнуто. Це, до речі, ми з Києва везли. Тому що тут таку верхушку ти не купиш. Це ми везли з Києва. Ось така верхушечка красива скляна.
Супер. Я їх обожнюю, я їх зберігаю, аби не розбити. Ось, оцю спідничку взагалі купила минулого року, щось там на знижках, коли вже скидали після усе, після Різдва, ну там долари два, я здається. І ось цих мені дуже хотіла я собі такого діда. Він взагалі коштує десь доларів сорок, а я його купила на знижках після Різдва десь за доларів п'ять. І також цю дівчинку також купила десь за п'ять доларів, чи може дешевше, я не пам'ятаю. В неї батареєчки всовуються, вона усередині ще світиться. Такий в мене вийшло Дід Мороз, його внучка. Такі класні. Блін, скільки усього, це ще маленька ялиночка, купа гірлянд, вогників. Блін, треба реально перебрати, залишити тільки саме-саме улюблене, бо все одно кожен рік щось купляється. Ось так. До речі, ще мені подобається дуже, як виглядають листівки австралійські до Нового року. Квока, ему, какаду, це, господі, ці рожеві, е, забула їх. І коалочка. Клас, ось такі. Також от Санта-Клаус, Кукабара і какаду летять до Нового року. Такі вони всі цікаві. Ось це якісь такі просто звичайні, це мені віддали. Це який прикольний Санта-Клаус на пляжі. У шортах, з оленями, з попугою. <laughs> Клас. Павучок. Павучок. Так, це взагалі багато добра. Я обожнюю всі ці будиночки. Я їх завжди купую на знижках. Так вони десь стоять десять-п'ятнадцять доларів, вони на батареєчках. А після Різдва вони там продаються десь два долари, п'ять доларів. Ось я собі купила ось такий. У минулому році купила ще ось такий будиночок. І ось цю машинку. А ще мені на секонд-хенді дуже сподобалося ось цей підсвічник, він керамічний. Він мені чомусь нагадав нашу хатинку таку. Дуже класно. Я думаю, що я ще це також на секонд-хенді купила. Такі класнючі, добренькі. Ось я хочу ось там під телевізором зробити цілу таку виставочку тільки з цих будиночків, всілякого такого декору. Ось ще я робила сама підсвічник для великої свічки на стол. Також класно буде поставити. Такий класнючий. А, о, ялиночка відламалась, треба буде її приклеїти. Десь воно не зрозуміло, де воно відпало. Дуже все таке крихке. Ось. Знову ж таки, усі ці гірлянди, які вони коштують. Скільки? п'ять доларів, а потім ти їх можеш купити там за десять центів, за... взагалі за якісь копійки. Ось. Тому я купила, нехай будуть різні якісь поробки робити.
Ось, тому якось так. Багато-багато усього, навіть не пам'ятаю. О, у мене зараз треба буде повісити віночок на двері, на крючочок. Бо вже одні люди там повісили. В минулому році взагалі в мене ніхто не прикрашав. Ось це також я робила. Ну, таке. Так, це, мабуть, одні з моїх найулюбленіших іграшок. Це я у перший рік купила у секонд-хенді. Причому дуже-дуже якось дешево. Це все був один велетенський набір, там ще дуже багато. Я купила щось там чи за п'ять, чи за шість, чи за вісім доларів, не пам'ятаю. Гляньте, вони дуже якісні, вони не осипаються. І вони всі неймовірно красиві, ці іграшки. Це просто за таке естетичне задоволення. Вони на ялинці виглядають дуже-дуже красиво. Просто ідеально. Це бантики я купляла. Ось із цієї ж серії також ще амела є. А, а, це мені <laughs> батько приніс також їх. Я думаю, що можна їх там поставити. Такі сніговички, потім біля великих сніговичків я їх поставлю. Містечко буде різдвяне в мене там під телевізором. Так, їх там дуже-дуже, боже, яка вся краса там схована. Супер. О, мені це подобається. Блін, я обожнюю роздивлятися ось ці іграшки. Бутерброд із авокадо, з чорного хлібушка. Це скло. Обожнюю купляти якісь такі оригінальні іграшки, кожен рік їх додати на ялиночку. Клас. Краса. Обожнюю. Я намагаюсь якось <laughs> добратися до цієї спідниці, яку я купила, тому що в мене є ось така біла, в мене є ось ця червона. І, блін, я ніяк не можу до неї дібратись. Я так по-дебільному переклала все. Це також іграшки я купляла на секонд-хенді. Це скло. Вони дуже-дуже класні. Ось такі скляні. Обожнюю саме скляні. Вони вже, правда, такі старенькі стали. Та коли їх купляла, вони були в ідеальному стані. Все ж таки, з часом вони... Ось цю іграшку ми везли з Києва зі Святим Миколаєм. Ми взагалі привезли, ну, небагато іграшок, такі, які були для мене дуже важливі. Ми їх у, у ручній покладі везли, аби не розбитися. Коробочку одну маленьку зібрали. Ось, тому я їх зберігаю. Це усе скло, обожнюю. О, таку кукабару в минулому році купила. Вона така важкенька. Ось. Великі шишечки. Це все було із цього золотого набору. Це у Колсі вже були на знижках такі великі. Також купляла після Різдва. Такі діснеївські. Ось і там ще, там вже все немає. І це, до речі, цю спідницю також я купила. Так вона коштує десь п'ятнадцять-двадцять доларів. Що одна, що друга. Я її купила взагалі якось там Та цю я взагалі купила, не пам'ятаю, чи за долар, чи за десять центів. Бо вони коли у кінці після Різдва, чим більше днів, тим вони все скидають, скидають, скидають просто за копійки. Я думаю, мені якраз повинно, потрібно було дві спіднички. Одна така мохнатенька плюшева, класна. І ось ця червона, класична. Зараз її поставила у себе тут в углу. Так, в принципі, поставила, щоб вона така більш-менш була рівна, а не крива. І в мене, до речі, я ось це, якось в мене не було гірлянд, і була тільки ось така, яка, як вона називається, шторка чи дощик, чи якось вона так називається. Мені здавалося, що такою гірляндою прикрашати дуже-дуже погано ялинку, саме краще там намотувати. Та мені, кстати, дуже-дуже сподобалося її, я тепер завжди її використовую для цієї ялинки, тому що я оцю основну, оцей основний дріт, я проштовхую сюди всередину. А потім усі ці китички я розправляю просто по гілочках, або ось так намотую, або якось розправляю, і тоді виходить дуже багато вогників. І тоді не треба оце обмотувати, і вона дуже, кстати, класно так виглядає на ялинці. Ось я зараз обмотаю і покажу, як це виходить. Ну, тобто, якщо у вас немає звичайної, ось ця також підійде. Дуже класно, я використовую, мені подобається. Називається раз, два, три, ялиночка. Ой, яка краса. Бачите, як воно гарно вийшло. Тобто я, єдине, що зараз сонечко світить, і воно перебиває, не дуже видно. Тобто я туди запхала основну ці, основний дріт, і потім цими китичками так пообмотувала. І воно тоді виглядає так пишненько, багатенько. І дуже-дуже класно. Зараз ще там десь потім їх можна пообкручувати, подивитися потім у процесі, де що треба поправити, де що треба засунути. Зараз іграшки, коли повісяться, вона не буде виглядати такою лисою. Тому що я не можу назвати дуже пишною ялинкою. То я поки що не можу знайти. Я хочу таку більш, як то жива є така. То я тут не бачу в магазинах таких. А ті, що в інтернет-магазинах, вони якось надто дорогі. Мене, чесно, жаба давить. Блін, там за триста-чотириста доларів брати ялиночку я не хочу. Та вже класно. Єдине, що ось ця спідниця, вона дуже велика. Зараз я її якось спробую обіграти. Так, обов'язково хочу цю повісити, вона мені дуже подобається. Єдине, що я не знаю, що всередину ставити, якщо там, блін, буде якась чужа дівчинка, чи це нормально, я не знаю. Так, основними я буду прикрашати, хочу, щоб уся ця ялиночка була тільки у цих дівчатках, яких я купила, яких я клеїла. Вони мені дуже подобаються, я хочу, щоб були тільки вони.
Також на смітнику я знайшла ось ці гілочки. Вони абсолютно цілі. Я думала їх всунути, подивитися. Я не впевнена, тому що мені здається, що ялинка маленька, вони можуть не влізти. Подивимось. Ще в мене є такі гілочки, я купила на секонд-хенді. Вони також абсолютно нові, тому що ну, з бірочками, я їх там за декілька доларів купила, багато таких. Я думала також поміж дівчатками їх якось отак от всунути, аби було більш так гарненько. Мені ця спідниця подобається по кольору з цими дівчатками. Та вона така велетенська. Я не знаю, буду якось її обігрувати, подивлюсь. Так що план якийсь такий. Подивимося, що із цього взагалі вийде зараз. Так, я повісила дівчаток. Ось єдине, що вони дуже важкенькі, вони так прогинають добрячі гілочки. Ось, їх небагато, та в принципі їх нормально. Зараз я ще добавлю квіточки, добавлю бантики. Думаю, буде класно. Може, що щось добавлю, поки що не знаю. Такий результат, я не знаю. Воно мені не подобається, що воно така дуже темна. Якихось таких елементів яскравих не вистачає. Цю дівчинку, мабуть, перевішую, вона дуже низько висить. Ось. І я хочу... І зараз будуть ще золоті бантики. Вони трішки добавлять такої яскравості, тому що іграшки не яскраві. І вони трішки-трішки так губляться у ялинці. Та, в принципі, це тільки на відео. У житті воно виглядає дуже-дуже прикольно. Мені подобаються ці гілочки. Вони додали такої пишності цій ялинці. Ці додали трішечки кольору. Ну, якось так. І ось така в мене вийшла ялиночка. Так, ці дівчатка, вони темненькі. Вони не такі яскраві, як зазвичай, там такі іграшки, тому я додала яскраві акценти у вигляді цих квіточок, цих красних я їх знайшла. Люди викинули на дорозі, <laughs> як і гілочки, як все. Господи, якась мусорна ялинка вийшла, та тим не менш. Якщо детально роздивлятися, то їх все видно. Дуже багато деталей, ось ця тільки сховалася. Ось. Дуже вони красиві, ці дівчатка. Мені здається, що вночі, ввечері я потім зніму, це буде виглядати дуже, дуже-дуже красиво. Єдине, що я поки що не впевнена за цю спідничку. Та поки що залишу так. Ось якось вона так виглядає. Вона, правда, кривенька, блін, я її як намагалася її вирівняти. Це мій максимум, так класно. Дуже класні дівчатка. Така ялинка вся із цими дівчатками. Ось. Ну, класнючі. Класнючі, мені дуже подобається. Клас. Незвично вийшла така золото з червоним.
Дуже класно. Ввечері буде дуже-дуже красиво. Супер. Так, перша ялиночка готова. Як це красиво виглядає. Мені дуже подобається. Блін, я так задоволена. Воно реально виглядає дуже класно. Так дорого багато. Обожнюю, обожнюю, коли ялинка так пишно вбрана, коли на ній багато усього. Можливо, хтось за мінімалізм, то точно не я. <laughs> У мене все, що буде, я буду тулити туди. Ну, звісно, якщо воно поєднується гарно. Блін, як мені подобається. Так, ще треба буде ввечері зняти. Та як це класно. Супер. А який ще в мене тут маленький знайшовся. Привіт! Хто такий гарнюнький? Блін, як мені подобається, клас. Супер. Так, що взяти реалістичне відео, як виглядає тепер квартира, господи. Вже восьма вечора, мені треба все це кудись прибрати зараз. Господи, хочу ще, ще з цього зробити що-небудь. Ой, це розвезла я на вечір. Так, тепер ми маємо купу усього. Маємо полку під телевізором. Пів на дев'яту вже пора спати, тому що завтра на роботу. Та я хочу ось тут спробувати якось гарно це все вистроїти. Подивимось. Гляньте, як це прикольно виглядає. В минулому році мені батько приніс цих сніговичків, які катаються на ковзанах. А цьогоріч віддали мені ось цих, вони були у моєї сестри. І в нас вийшла сім'я. Вони знайшли один одного. Дітки катаються на ковзанах, батьки там стоять, у них така навіть скляна ялиночка гарна є. Ось, якось мене так. Зараз я хочу якось його інакше організувати, поки що совою, дивлюсь, як буде прикольно. Така долина різдвяна. І дивіться тепер, як класно вийшло. Мама, тато і діточки катаються на ковзанах. І така класна таке містечко Санта-Клауса. Ось тут на північний полюс. Ось тут в мене маяк стоїть. Хтось навіть на машині приїхав. Дивіться, як воно класно виглядає. Ось, а це я робила колись з дерева дріфтвуд. Також класно вийшло. І листівочка. Дивіться, як воно класно виглядає. Таке різдвяне, різдвяне містечко. Клас.
Блін, мені так подобається, воно реально так класно. Супер. Мені подобається, що воно так відбивається світло від скляної поверхні. Клас. Можливо, ще щось куплю і тут поставлю. Ось, супер. Як же це красиво виглядає ввечері. Я просто в захваті. Ще коли ялинка стане там, оці дроти трішечки сховаються, буде так красиво. Я нарешті прибрала <laughs> усю цю красу, що була. І ще дивіться, що я зробила. Оце взагалі він для... Я не пам'ятаю, як він називається на англійській. Господи, я забула і на англійській, і на українській. Він стелиться на столі. Ось такий він золотий, дуже-дуже гарний, а я вирішила його на цей комод покласти. Також це мій підсвічник, ідеально під нову свічечку. І ось цей підсвічник я обожнюю. Я пам'ятаю з дитинства, колись у подруги такий був, і я все життя про нього мріяла. Я коли в минулому році його побачила, я зрозуміла, що він мені неодмінно потрібен. Ось, і як це тепер виглядає. Я ще що-небудь добавлю, мені здається, що було б красиво, якби якась така гірлянда, яка така довга, така блистюча, якась така, як зелені гілочки тут покласти, було б класно. Щось таке ще куплю, обов'язково. Клас. І моя ялиночка ввечері. Коли вже стемніло, о, тільки треба режим нормальний поставити, бо ось цей режим вирви глаз, вирви око. Так, господи, де нормальний режим? О, ось цей. Так. Дивіться, яка краса. Все, різдвяний настрій. Єдине, що в нас сьогодні було плюс тридцять, <laughs> якось я ніяк не звикну, що Новий рік влітку і Різдво. Коли на вулиці плюс тридцять, коли спека, а ти наряджаєш ялинку. Дуже-дуже дивно мені кожен раз. Клас. Ось така краса. Трішки різдвяного настрою вам. А ще я ось так нарядила. На дверях віночок повісила. У минулому році, ні, позаминулому я його зробила. Просто із гірлянди і наклеїла такі кульки. Ось. Тому що там теж люди вже повісили красу. Собі треба повісити.
Ось це головний шпигун. Сидить собі і заглядає, що б таке ще з'їсти, що б таке мені ще тут насипали. <laughs> Я насипала зернятка лорікетам, і тут з'явилося воно. Воно оце лазить, видивляється і чекає, коли можна щось вкрасти.
Ну такі вони нахабні. Я розумію, що вони дуже красиві. Я обожнюю за ними спостерігати. Та мені здається, що більш нахабної пташки ще годі й шукати. Вони дуже-дуже нахабні. Просто повірте мені, і вони будуть робити шкоду. Ось побачать, що десь можна щось з'їсти, а ти йому не даєш, все, буде гризти, ломати, аби тільки щось зробити. А це я ще трішечки прикрасила у себе на роботі. В мене, щоправда, там усюди дроти, усе таке металеве. Далеко не такий в мене офіс, тому що, я ж кажу, я працюю на заводі, та мені дуже захотілося внести хоч трішечку таку капелюшечку Різдва собі на роботу і додати настрою, бо все ж таки на роботі я проводжу по дев'ять годин кожен день. І хочеться ще й там бачити якусь новорічну красу і щоб трішечки підіймати собі настрій.